Поліція затримала водія, який збив неповнолітню і втік з місця події. Аварія трапилася у Заліщиках вчора близько 6-ї вечора. Під колесами «Мерседес» зупинилася 16-річна жителька району. Дівчина перебігала дорогу поза межами пішохідного переходу. Водій іномарки, побачивши її, не встиг загальмувати. А після того, як збив неповнолітню, поїхав далі. Пішохід від отриманих травм загинула на місці події. Вже за годину втікача затримали. Чоловік у скоєному зізнався, а не зупинився, бо злякався того, що сталося. У нього взяли кров для перевірки на вміст алкоголю та наркотичних речовин. Тепер заліщанину доведеться відповідати перед законом. Триває слідство.
По тривозі був піднятий Заліщицьке відділення поліції, допоміжні сили, і через деякий час вдалося знайти автомобіль, який скоїв власне цю дорожньо-транспортну пригоду. Це був «Мерседес» на болгарській реєстрації, так звані бляхи. Водій після того, як скоїв ДТП, заховав його на подвір'ї у своїх родичів. Самого водія по місцю проживання і по місцю проживання родичів не було, проте згодом, коли він вже знав, що автомобіль працівники поліції знайшли, сам прийшов у поліцію з адвокатом. Відповідно, він пояснив, що втік з місця події, оскільки отримав шок. Він не сподівався, це молодий хлопець, йому 20 років, він житель міста Заліщики. На сьогоднішній день йому обрано міру запобіжного заходу взяття під варту. Він затриманий згідно статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України.